Я заснула, дідько. Танк. Ще один наповнився темним миріумом і зірвався з ланцюгів. Зблизька він іще страшніший. Темна субстанція сочиться з кожного шва. І запах. Металевий, як кров. Змішаний із чимось іще. Жахливе поєднання людських технологій та миріумного еха. Останній знімок. Потрібно йти. Стрілка вже біля фіолетового сектора. Як звідси вибратися? Може, танкісти зможуть допомогти? Я маю зв'язатися з ними, передати повідомлення. Але як? Як це зробити? Вони ж не заїдуть до забороненої зони. Ехо. Миріум мені допоможе.
Я думав, що мене вже ніщо не здивує. Вона жива. І вона залишила нам послання. Воно з'явилося в усіх фазах. Вона ніби вивчила миріум, навчилася користуватись його властивістю створювати ехокопії та залишила нам послання із забороненої зони. Як вона потрапила туди? І як вижила? Чи можна їй вірити? У нас прямий наказ не заїжджати до забороненої зони. Потрібно доповісти командуванню та попросити про рятувальну операцію. І добре б, щоб цей хлюст із Служби безпеки про це не дізнався. А наразі нам лишається просто продовжувати боротися. Ці танки рано чи пізно закінчаться. Виходить, ми воюємо не з самим Миріумом, а з тими, хто намагався вирватися з глибин, з тими, хто ховається у темній вежі. Схоже, вони не дадуть нам спокою, поки ми не розберемося з ними раз і назавжди. Кожен, хто входить в аномалію, отримує дозиметр. Невеликий прилад із циферблатом і стрілкою. Зелений сектор – все гаразд, жовтий – варто поквапитися. Червоний – настав час звалювати звідси, а фіолетовий... Якщо стрілка дійшла до фіолетового сектора, то додому ти вже не повернешся. Станеш загубленим. Блукатимеш фазами і нападатимеш на всіх живих, хто попадеться на шляху. Танк затримує миріум, але не може повністю зупинити його. Ця погань просочується навіть через броню. Повільно, але вірно. Ми всі знаємо правила. Стежиш за стрілкою. Не затримуйся у фазах довше, ніж потрібно. Повертайся додому живим та здоровим.
Навіщо ти туди полізла, Алекс? Чого тобі не сиділося вдома? Інформація, яку ти передала нам, допоможе, але якою ціною? Скільки часу минуло, відколи ти залишила нам повідомлення? Ти ще з нами? Чи вже стала однією з них?
Фіолетовий сектор. Не встигла. У цьому захисті немає сенсу. Миріум усередині мене. Дивно. Але мені не страшно. Я Алекс Морган. І це моя остання фотографія. Миріум вже грає з моєю свідомістю. Мені знову здається, що бачу морзянку. Тире, точка, тире. Телепорт. Такий самий пристрій для переходу, за допомогою якого провідник відправив мене сюди. Але як? Як він опинився тут, у забороненій зоні? Це не може бути збігом. Хтось знав, що я прийду сюди. Знав, що потраплю до забороненої зони і шукатиму вихід. Це провідник. Це він все влаштував. Але навіщо? Але навіщо? З'ясую, коли повернуся. Ком цюрюк не хаос. Я йду додому.
Цілком секретно. Служба безпеки Вавилона. Військовому комітету. Повідомляю, що операція «Іштар» завершилася успішно. Об'єкт сімдесят один досяг призначеної точки і активував німецький телепорт. З великою ймовірністю об'єкт є тією самою Гретхен, донькою генерала фон Екхарта. Вона вижила, і пристрій переніс її у фазу, в якій ми ще не були. Вбудований у її дозиметр маячок активований і передає точні координати. Ми припускаємо, що вона повернулася додому і перебуває у фазі з темною вежею. Прошу схвалити проведення наступної операції та розпочати підготовку танкового десанту для штурму темної вежі. За нашими даними, там зберігаються технології, які згадувалися у шифруваннях із супутника архітектора. З повагою, начальник Служби безпеки Вавилона.